Sayın Cumhurbaşkanı, e, ajansımız işgal altındaki Kırım'ı hala takip ediyor.
Пане президенте України, матеріали нашої агенції читають та дивляться в окупованому Криму.
Ve Yarımada'daki Ukrayna vatandaşları hala bizim içeriklerimizi takip ediyorlar.
У нас ведеться свій діалог із громадянами України, які проживають на півострові.
Onlarla iletişimimiz, diyalogumuz devam ediyor.
Останнім часом у цьому спілкуванні дуже помітне їхнє занепокоєння та хвилювання, пов'язане з появою тверджень про те, що, мовляв, Україна повинна задля досягнення миру поступитися частиною своєї території, при цьому явно вказують на Крим.
Tabii bu noktada özellikle son süreçte bazı uluslararası yayın organlarında Ukrayna'nın barışa ulaşabilmesi için topraklarından taviz vermesi gerektiği yönünde yorumlar yapılıyor. Tabii buradaki nokta açıkça Kırım kastediliyor ve Yarımada'daki yaşayan Ukrayna vatandaşları da bizlere gönderdikleri mesajlarda, yorumlarda oldukça endişeli olduklarını söylüyor.
Меджліс кримськотатарського народу жорстко засудив такі висловлювання, заявивши, що Крим є історичною територією корінного кримськотатарського народу, його батьківщиною та водночас невіддільною частиною української держави.
Buna mukabil Kırım Tatarlarının resmi olarak Kırım Tatar Milli Meclisi'nde
Відповідно, долю Криму мають право вирішувати лише українська держава та корінний кримськотатарський народ.
Ukrayna'da toprak bütünlüğü noktasında Kırım'ın Ukrayna toprak bütünlüğü içerisinde yer aldığı, Kırım'a dair bir karar verilecekse şayet Ukrayna devleti ve Kırım'ın yerli halkı olan Kırım Tatarlarından başka herhangi bir kişinin buna karar verme yetkisi olmadığını söylüyorlar.
Пане президенте, ми знаємо вашу непохитну позицію щодо територіальної цілісності української держави, в тому числі щодо Криму, але просимо, будь ласка, прокоментуйте для громадян України, які живуть в окупованому Криму, позицію України на переговорах, коли мова йтиме про Крим та інші окуповані території.
Bununla
Наша позиція, яку я сьогодні можу представляти як гарант Конституції, наша позиція є в Конституції України. Крим – частина нашої держави, а Туреччина, слава Богу, підтримує цю позицію, розуміє це, підтримує статут ООН, підтримує, що Крим – це Україна, Крим – він український півострів. Сам президент Ердоган особисто завжди починає зі мною розмову, коли ми з ним говоримо про питання України, територіальної цілісності, він завжди говорить, я тобі ще раз підтверджую, я підтримую територіальну цілісність України, ми не визнаємо окуповані, тимчасово окуповані території, не визнаємо російськими, півострів Крим є український, він завжди це підтримує, я за, за, за це вдячний. Ось ця позиція у мене, у мене така позиція, у нього така позиція, і в більшості світу така позиція. <clears throat> Ось і все. Тому ми не можемо обговорювати територіальні питання, це порушувати нашу Конституцію. Питання територій, що з ними, що відбувається, яким чином відновлювати нашу територіальну цілісність, що, які гуманітарні кризи на тій чи іншій частині наших тимчасово окупованих територіях. Так, ми готові, ми хочемо, нам це потрібно обговорити. Є багато деталей, але при всіх обговореннях я це підкреслюю, це моя непохитна позиція. Юридично ми не визнаємо всі наші тимчасово окуповані території.